Всім привіт! Нагадую, що вже скоро буде Чорна п'ятниця. А що це значить для вас, як рекламодавців? Це значить те, що це час, коли можна продати більше товару, е, дорожче не впевнений, але точно більше товару можна продати, бо люди розуміють, коплять, готуються. Люди дійсно деякі чекають цієї Чорної п'ятниці, щоб купити дешевше. Наскільки ви це зможете зробити, це вже питання до вас, як до бізнесменів, наскільки там вам дозволяє вартість товару це зробити, але що можна сказати від себе? Щоб підготуватись до Google реклами, що треба зробити? По-перше, в групах об'єктів в рекламі, якщо це пошукова, є розділ «Чорна п'ятниця». Ну, як розділ «Чорна п'ятниця», є розширення таке, як промоакції, можна вибрати, що «Чорна п'ятниця», там якусь знижку дати, чи взагалі на сайті зробити розділ чисто під «Чорну п'ятницю», і виходячи з цього вже працювати з цим. Там можна окремі товари, чи які в нас на складу багато залишилось, чи там, де ви дійсно ціну знижите, знизите, чи де у вас вже краща ціна, ніж у конкурентів, але е, там можна зробити так, що як промоакції, це взагалі можна будь-як це подати. Питання це вашого креативу і вашого ціноутворення. Що ще можу сказати? Якщо у вас стоїть цільова там рентабельність і так далі, напевно, можна під Чорну п'ятницю пустити взагалі з нуля тестову кампанію чи поточно перевести. Тут вже вам теж краще вирішити, бо насправді Google може не скоригуватись так швидко і, можливо, треба вручну дати більші суми, дати більші бюджети, вищу ціну кліка. Я не знаю, який у вас тип бізнесу, але точно знаю, що воно так має працювати. Не у всіх, не для кожного, не у всіх типів товару, але точно треба подумати, як саме ви з вашим Google Ads аккаунтом будете працювати. Також рекомендую додаткові посилання переробити чи додати лише на ці дні, чи там тиждень, два, як ви будете робити, під Чорну п'ятницю якісь свої фічі. І треба використовувати і вижимати все з Чорної п'ятниці, якщо вам потрібно більше продажів. Е, сайт, адаптуйте додаткову сторінку, це обов'язково. Не треба вести все на головну, людина не буде шукати. Тобто, якщо ви дійсно хочете вижати з Чорної п'ятниці максимум, треба максимум і підходу до цього. Тобто, якщо тезисно, зробити окрему сторінку на сайті під Чорну п'ятницю як акція, туди все вести, додати в групах об'єктів промоакцію Чорна п'ятниця, і, можливо, перейти на ручну стратегію ставок і збільшити бюджет, щоб можна було коригувати всі дні і додавати штучно бюджет, штучну ціну за клік, щоб викупати більше трафіка і отримувати, як висновок, більше продажі. Але, звісно, кожен з цих пунктів – це лише моє бачення, і вже вам вирішувати, що з цього брати, а що ні.